Із початком 2025 року в Україні діють нові правила надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Нововведення були затверджені Кабінетом міністрів ще 27 грудня 2024 року. На сьогодні у місті Прилуки проживає 1998 сімей переселенців, а це близько 2700 осіб. Що саме змінилося для мігрантів, дізнаємося в управлінні праці та соціального захисту населення.
Було розширено коло осіб, які не включаються до складу сім'ї вповноваженої особи. Так, до складу сім'ї вповноваженої особи не включаються працівники правоохоронних органів, працівники МВС, працівники ДСНС. Але головною умовою є те, що ці особи мають брати безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення оборони і безпеки країни.
Завідувачка сектору з обслуговування внутрішньо переміщених осіб пояснює, люди з перелічених категорій не будуть враховуватися при нарахуванні виплат для всієї сім'ї. Також правила оновилися і для тих, хто тривалий час отримує допомогу.
Період призначення допомог може здійснюватися не більше ніж 3 шестимісячних періоди.
Тобто, якщо на момент 31 січня закінчується другий піврічний період отримання виплат, то допомога буде призначена ще на 6 місяців. Також поновилися правила і щодо обрахування середнього доходу сім'ї за місяць.
При обчисленні такого середньомісячного сукупного доходу сім'ї вже не враховуються виплати, які були отримані одноразово протягом календарного року від продажу єдиного автомобіля в сім'ї або житла, або частини житлового приміщення, які розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, або ще не закінчено період ведення таких бойових дій.
Враховуючи усі зміни, з 1 березня 2025 року буде проведено перерахунок виплат. В управлінні праці та соціального захисту населення запевняють, що для більшості переселенців ці перерахунки здійснять автоматично, без потреби подавати додаткові документи.